Пошли куда-нибудь, пожалуйста! Хоть куда-нибудь, пожалуйста!
Слава Богу, що всі живі, слава Україні, героям нашим слава.
Тихий вечір в одному зі спальних районів Дніпра. Парочки прогулюються алеєю, а малеча бавиться на дитячих майданчиках. Аж раптом вечірню ідилію порушують яскраві спалахи світла та гучні звуки вибухів. Настя, Настя, сюда, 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 сюда. Сбили. Красавчики. На зв'язку Дніпро Оперативний, вогняний дощ з неба. Так називають дніпряни вечірню шахедну атаку на місто. Відомо про пошкоджені житлові будинки, гімназію, зачепила й мережу вуличного освітлення. Її наразі вже полагодили. А це місце падіння шахеду. Від самого ранку тут працюють всі комунальні служби, а також районна комісія з фіксації збитків. Усі деталі дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Про шахедну атаку повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Також показав руйнівні наслідки удару. Пані Наталія – мешканка постраждалого будинку.
Осталось тільки майно, забор, вікна.
В неї вибило вікна та пошкоджений забор.
Ще добре й не оглядали, тому що це трапилося вчора о 10 вечора.
О 10-й вже лягала спати, проте згодом різко прокинулася.
Чули вибух і побачили зарево, сяйво, що сиплеться вогняний дощ з неба. Все горить і все падає. В 10 вечора лягли спати уже, і тут на тебе сиплеться взриви і сяйво.
Перші вибухи Петро почув прямо поряд з будинком.
Дома підвал оборудований. Спочатку вискочив, подивився, а потім, коли вже під'їхала поліція, затріщало все, полетіло все.
Спустився в підвал, тож, на щастя, лишився неушкодженим.
Ми вискочили. Ну що, ну прилетів шахед, ну що зробиш? Слава Богу, що всі живі, слава Україні, героям нашим слава.
А от охоронець навчального закладу був ще на вулиці. Розповідає, було дуже гучно та страшно.
Дивлюсь, огняний комок падає і взрыв.
Місцеві розповідають, що ввечері всі відповідні служби одразу приїхали на місця.
Вчора всі люди повиходили, почали дивитися, де що до чого. Так, в принципі, приїхали, прийшли сюди, то поліція тут вже огородила все і сюди не пускали. На проход хотіли, може, допомогу якусь надати, ну вони сказали, все нормально.
На щастя, постраждалих внаслідок атаки немає. У приватних будинках всі цілі, а пошкоджена новобудова в експлуатацію ще не введена.
Адміністрація НД району вже уранку була на місці та повідомила мешканцям о тому, що ми приймаємо з 9 до 16 заяви від мешканців, яких будинки постраждали, для того, щоб підгружати у єВідновлення та у Дію, для того, щоб держава відшкодовувала збитки.
Попри нічний обстріл, Дніпро вже активно відновлюється. Міська влада та благодійні організації працюють пліч-опліч, щоб якнайшвидше відновити пошкоджене. Разом Дніпро доводить – життя завжди перемагає.